Може не розділити, а прийняти участь у нашій шоу-конкурс програмі. Ми постараємося зробити сьогоднішній день для вас дійсно святом, щоб воно запам'яталося не тільки учасникам сьогоднішньої нашої програми, але і всім вам. Дякую вам, що ви прийшли, і сподіваюся, цей день запам'ятається вам надовго, адже такої кількості виконавців, як сьогодні, такої кількості красивих дівчаток на сцені ви не побачите вже принаймні в цьому році. Дякую вам! Шановні гості нашого сьогоднішнього свята, я ще раз мушу вибачитися від імені дирекції за довгу затримку. Ми починаємо! От тепер можна плескати, зараз починаємо вже нашу шоу.
Треба двоє, так? Пересадити двоє чоловік.
Добрий вечір, шановні івано-франківці. Добрий вечір, шановні красуні, міс пенсіонерки, домогосподарки і вчительки. Добрий вечір, шановні красені, містери сантехніки, студенти та інженери. Ведучий красень, містер Володимир Макаров, вітає вас у другий день нашого конкурсу.
Як і минулий раз, ми даруємо сьогодні нашу пляшку шампанського, символічну пляшку на щастя, тій людині, яка знаходиться сьогодні в 13-му ряді на 13-му місці. Прошу швидко на сцену. Так, правильно робите, так. Сюди, будь ласка, але через ті двері дуже важко піднятися. Так, вона роздумала? Ні. Я вітаю вас. Ваше ім'я, будь ласка.
Оксана.
Оксана, ви любите шампанське?
Солодкі.
Солодке. Полусолодке шампанське. Перша міс нашого вечора. Оксана!